Ви коли-небудь ловили себе на думці, що наче граєте роль, відчуваєте, що не зовсім щирі, що вас люблять не справжніх, а якусь зручну версію вас. І це ті самі маски, які ми часто вдягаємо в стосунках. Без щирості ми думаємо, неможливо та сама любов. Але це ж є помилка. Давайте з цим сьогодні розбиратись. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. І тема сьогоднішнього відео – як не зрадити собі. Чесно про себе, щоб не грати ролей у стосунках. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк десь ось тут, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Ролі у стосунках і чому ми їх вдягаємо. Маска, да, такої зручної персони, зручного партнера. Знаєте, мотив, якщо я буду якимось комфортним або якоюсь некомфортною, то тоді мене або покинуть, або не покинуть. Я створювати буду так, таким чином проблеми. Що приховано за цією маскою? Страх бути тягарем, дитячий досвід, можливо, любов, да, через те, щоб вислужитись. Внутрішня заборона на власні потреби. Я не маю можливості собі дозволити бути якимось. Як виглядає ця роль? Да, постійне підлаштовування під партнера. Кажете так навіть, коли не хочеться, а хочеться сказати ні. Слухайте і підтримуєте, але не ділитесь своїм. Уникаєте конфліктів, боїтесь висловлювати свою якусь незгоду. Да, що відчуваєте всередині? Часто втома, виснаження, самотність, почуття, що любов треба заслужити, треба заробити. Чим це загрожує? Втрата себе, постійні образи, які накопичуються, відсутність, да, справжньої близькості. Партнер не знає про вас справжніх. Ви ж розумієте? Є ще одна маска такого, знаєте, сильного партнера. Часто це про чоловіків. Не можна показати слабкість. Мотив, якщо я покажу слабкість, мене тоді не буде поважати, тоді мене покинуть, піде до більш сильного чоловіка. Я маю все витримати, тримати під контролем, блокувати усі емоції. Що приховано, да, за цією маскою? Сором. Сором за вразливість. Пережитий досвід, де за емоції карали, висміювали. Глибокий страх бути покинутим у слабкій ролі. Як це виглядає? Все повинен вирішувати сам, або вирішувати сама, не просити про допомогу, говорити фразу типу «у мене все добре, навіть коли не добре». І часто Впадають люди такі в рятувальника, тому що це така, знаєте, вторична вигода. Я буду рятувати усіх, але не рятувати себе. Чим це загрожує? Відсутністю, знову ж таки, емоційної близькості, відчуття, що вас не розуміють, і партнер, ну, звичайно, втомлюється від такого бетонного партнера поруч, а хочеться живої людини. Ще й одна маска такого бездоганного партнера, бо не хочеться виглядати якимось важким, якоюсь не такою. Якщо буду якоюсь легкою, то тоді мене будуть любити. І я повинна створювати труднощі тільки для себе, але не для партнера. Це моє життя, да, що приховано. Страх бути токсичною, бути занадто емоційною, досвід, де ігнорували емоції, ігнорували потреби, і внутрішня заборона на певні свої емоції, на проявлення своїх емоцій. Як це виглядає? Постійно можете посміхатися, уникайте серйозних розмов, перетворюєте серйозну розмову на якийсь гумор, не дозволяєте, да, бути в кризі собі. І відчуваєте в цей момент, часто такі люди відчувають всередині роздвоєність, всередині пусно, ззовні треба грати якусь роль. Непроявлення печалі, ігнорування, уникнення. Внутрішній критик постійно критикує, що щось зі мною не так. Чим це загрожує? Емоційне вигорання. Це ж про неуважність до себе. Партнер не знає вашого зворотнього світу, зворотнього зв'язку, як з вами будувати стосунки, і це руйнує вашу близькість. І одна клієнтка мені казала так: я боялась, що він мене покине, якщо дізнається, яка я насправді, з моїми страхами, з моїм минулим, і тому завжди була веселою, грала цю легку роль, цю легку дівчинку, і думала, що мене полюблять. Да, така любляча маска, і це дуже частий страх. Якщо я покажу себе, мене не приймуть. Але правда в тому, що якщо ви не показуєте себе, то вас і не можуть по-справжньому прийняти, бо не бачать вас справжніх. І тоді стосунки не про вас, а про роль, яку ви граєте. І знаєте, що буде найболючішим, коли він або вона, простіше кажучи, ваш партнер, все одно вас покине. І ви залишитесь із порожнечою, і навіть не дізнаєтесь, кого саме ваш, ваш партнер покинув. Вас справжніх чи ту версію, яку ви грали. Роль, ще раз, будь ласка, це спосіб вижити, але не спосіб любити, бо поки ви граєте роль, вас не можуть полюбити по-справжньому. Бо поки ви в масці, ви не у зв'язку. Ви граєте ролі, граєтесь в гру так, але справжня близькість починається там, де закінчується ця ваша маска, закінчується ця ваша роль, яку ви думаєте, ви повинні грати, щоб себе захистити. Це не про захист. Так, ми можемо покланятися, сказати дякую величезне за те, що ти там мене захищала, захищав ця роль. Але давай будемо вчитись відкриватись цьому світові і відкриватись перед своїм партнером.
Що відбувається, коли ми граємо ці ролі? Спочатку нам здається, що це просто якісь дрібниці. Ну, підлаштувався трохи, підлаштувалась, ну, не сказав щось, ну, нічого страшного, ну, не погодився, не погодилась, не сказала те, що хотіла, щоб не зіпсува-, не зупсу-, зіпсувати цей момент, зіпсувати цей момент. Але з кожною такою дрібницею ви що робите? Віддаляєтесь. Віддаляєтесь від себе справжніх, з'являється внутрішній конфлікт. Ваш внутрішній конфлікт. Одна частина вас ніби задоволена. Клас, мене приймають. А інша? А інша кричить: це не я, це не по-справжньому, це не чесно перед собою. І ось тут починається найболючіше. Тому що починає відчувати ви напругу, вам постійно треба тримати фасад, контролювати себе, не дати справжніх емоцій вийти назовні. Ви весь час насторожі, аби не зупс-, не зіпсувати картинку. Але тіло все одно відчуває. Воно тримає цю напругу і з часом з'являється втома. Глибока, виснажуюча, неприємна. І парадокс в тому, що наче є стосунки, а відчуття, що ви наодинці, тому що ви наодинці з собою, тому що вас справжніх там немає, а ви себе справжніх заховали. І ще один біль, біль, коли вас люблять у ролі, да? І ця любов не потрапляє всередину вас. Вона ніби гладить маску, але не торкається вашого серця, бо ви самі знаєте, я тут не зовсім я. І з'являється глибока самотність, навіть коли поруч є людина. Це як жити, знаєте, в красивому, але не своєму домі. Зовні все ніби ідеально, але всередині що? Порожнеча. І у терапії ми часто починаємо саме з цього. З чого? Відновити контакт. Контакти з собою. Я дуже часто про це говорю. І часто клієнти говорять саме так: я поряд із ним, але відчуваю себе одинокою або одиноким. І наша ціль – знайти саме себе. Що я відчуваю насправді, чого я хочу, ким я є, коли не намагаюсь бути правильним, правильною. Бо справжня близькість можлива тільки з того місця, де ви вдома, по-справжньому, вдома у собі. І грати роль – це як носити чужий одяг щодня. Він може бути дуже красивим, але не вашим. І з часом починає натирати, сковує рухи, дратує. Ви наче виглядаєте добре, але всередині м- хочеться знати, зняти все це і просто бути у своєму тілі справжніми. Бо коли вас не бачать справжніми, ви залишаєтесь невидимими. Навіть поруч. Навіть для себе. Чесність – це не слабкість. І багато хто боїться бути чесним, бо думає, що якщо я скажу правду про себе, мене не приймуть. Але чесність – це не тільки про слова, не тільки про вербальне. Це про те, що ви більше не зраджуєте себе в першу чергу. Не граєте, не приховуєте, не зменшуєте себе, щоб вписатись у чиюсь любов. Це про те, що ви не ховаєте частини себе, які самі не приймаєте. Дістаєте їх. І бути чесними з собою Часто набагато інтимніше, ніж бути голим перед кимось. Я часто кажу, це ніби роздягатися душею. І тут задайте собі запитання, що ви насправді хочете, чого боїтесь, за кого тримаєтесь і чому, і які частини себе ви досі не приймаєте. Це роздягання на рівні душі. А стосунки починаються, знову ж таки, не з нас, не ми, а я. І якщо я не знаю, як я можу знати, що мені тоді підходить. Якщо я не приймаю себе, я завжди буду тягнутися до того, хто закриває мою дірку, а не торкнеться мого серця. І якщо я граю роль, мене можуть полюбити, але це буде не любов, а якийсь контракт. І один клієнт мені казав так: я завжди був у стосунках, але жодного разу не був із собою чесним. І це звучить, ну, насправді ж боляче, але чесно. Бо тільки після цього він почав будувати зв'язки з кимось не через страх самотності, а через повагу до себе. І чесність – це запрошення, запрошення до глибини, це як акт любові до себе. Це таке упередження, як я такий, я така. І я залишаюсь. Я можу бути таким, я можу бути такою. І чесність не слабкість, це неймовірна сила. Сказати, я не окей, мені страшно. Я хочу, щоб мене любили. Не за зручність, а за правду. Я знаю, хто я, і якщо ти зі мною залишаєшся поруч зі мною, то я буду справжнім, і ти будь справжньою, або будь справжнім. Це не про слабкість, це про свободу, бо тільки в правді народжується ця любов. І свобода тоді створює цей простір, в якому ви маєте можливість проявлятися в своєму тілі, в своєму бажанні, в своїх еротичних патернах. І це про дуже таку смачну страву, яка називається стосунки, яку хочеться куштувати. І вона подобається, і вона смачна. Розумієте? Стосунки з позиції справжньості. Як виглядають стосунки, де ви справжні? Там, де є любов, там і можна бути собою. Там можна сказати «мені страшно». Там можна не посміхатись, якщо сумно. Там можна сперечатись, конфліктувати і не боятись, що це кінець. А там можна обрати себе не замість партнера, а поруч із партнером. Бо здорові стосунки – це не лише тюрма для ваших бажань. Це простір, де можна сказати, я хочу ось це, я не готовий до цього, мені потрібно більше часу, я відчуваю, що зараз втрачаю себе, і мені це боляче.
Там, де є повага, там можна бути вільним. І свобода не загроза вашим стосункам, вона їх основа. У таких стосунках немає страху, що вас перевиховують, бо партнер не грає в батька чи маму, він поруч як рівний і приймає вас не за зручність, не за функцію, а за живу вашу суть. Бо тільки тоді, коли я можу бути собою, я можу обрати бути з тобою щиро, щирим, щирою. А це основа. І навіть конфлікти – це не кінець, бо справжня близькість зароджується на безпеці. І тоді можна сперечатись і знати, що це не кінець, а чесність. Можна плакати і не боятись. Можна не хотіти і не втрачати любов. Говорити про те, що важливо, що ні. І справжність – це про, знаєте, руйнування ідеальних стосунків. Це про повагу до себе і до іншого, розуміння того, що ідеальних стосунків не буває. І якось на сесії пара ділилась дуже чесною такою інформацією про себе. І вона казала, я раніше постійно мовчала, терпіла, тому що я не хотіла зіпсувати ось цей момент ідеальності. І він додавав, да? А я уникав розмов. Бо як тільки вона злилась, я чув, що я поганий, а я хочу бути хорошим в стосунках. І тоді вона сказала таку фразу, яка мене дуже сильно насправді зачепила. Ми постійно намагались зберегти стосунки. Але в процесі майже втратили себе і втратили ці стосунки. Розумієте? Ось такий парадокс. І там ще була така фраза, що коли ми почали говорити, мені боляче, я не хочу цього, мені важко, і їй було страшно. Прям неприйняття на рівні тіла. Але потім потихеньку вона почала розуміти, що її партнер її в цьому приймає, і що її любов – це не про мовчати, а це говорити. І коли на тій стороні, на зв'язку, на контакті з партнером чують, а не просто терплять. Як почати бути чесним? Класне завдання, домашнє. Можете це зробити, почати з себе. Напишіть собі чесно листа. Хто я, чого я хочу, чого я боюсь. Поступово, да? Маленькі кроки. Говорити про себе. Сказати там, я втомилась, або я хочу відчувати близькість. І відстежуйте, де знову з'являється роль. Ви жартуєте замість того, щоб сказати, що вам щось неприємне. Ви мовчите, коли хочеться кричати, можливо. Обираєте е, бути тихими, хоча хочете бути живими. І стосунки – це не місце для кастингу, не треба щось доводити. Вже, вже достатньо, і вам вже всього достатньо. Важливо тут розуміти, що ваша чесність не просто сказати правду, а це створити простір, де цю правду хочеться безпечно вимовити. І спочатку починаєте з щоденника, який ви ведете.
І тоді буде поступово породжуватися такий, народжуватися контакт з собою, з вашим тілом, де ви собі довіряєте. А потім можете піти в крок номер два, така дзеркальна практика, де ви сідаєте друг напроти друга і просто дивитесь в очі. І, наприклад, через хвилину починаєте по черзі, по черзі, через хвилину починаєте говорити: «Я бачу в тобі, я відчуваю, що ти». Це глибоко, да? І може викликати дуже багато скомканих емоцій. Але це про чесне бачення іншого і себе в цьому контакті, тісному, тілесному, зоровому контакті. Я бачу тебе, ти бачиш мене, ми сідаємо, дивимося, без посмішок, без ось цих різних там приколів, а відчувайте то, що ви можете відчувати. Прямо ось тут, прямо зараз, дивитесь в очі і починаєте говорити. При цьому, якщо ви починаєте робити цю практику дзеркало, ви можете продовжувати вести щоденник, в якому ви будете виписувати і робити нотатки того, що з вами відбувається, коли ви уходите в цю роль, коли ви повертаєтеся до себе і робите цей контакт з собою, відчуваєте цей контакт з собою. Прописуйте все це для того, щоб знову ж таки формувати цей безпечний простір «я маю право на свої емоції, на свої бажання». І поступово ви маєте можливість потім цим ділитися із партнером, але не одразу, тому що ваш партнер може це не прийняти, і ви потрапите в ситуацію, де вам буде дуже боляче, і зафіксується певний паттерн і певна ситуація, де мене не приймає мій партнер в моїх емоціях. І ще буде гірше, і ще буде болісніше будувати стосунки потім і бути в стосунках з цією людиною. Розумієте? І фінальна думка, що той самий – це не той, хто ідеальний. Це той, біля кого ви не боїтесь бути собою. І це справді так, це справжня любов. І вона починається там, де закінчується ваша гра. І ви варті стосунків, де не треба бути кимось, де можна бути собою, живими, недосконалими, справжніми. І тут я б хотів би додати останню деталь, якщо вам відгукнулося, ви можете поставити свій лайк, да, написати. Чи був у вас, можливо, такий досвід, коли ви грали якусь роль? А може зараз у процесі повернення до себе, повертаєтесь до себе. І вас це відео підтримує, і ви зрозуміли, що ви на правильному шляху. Поділіться в коментарях. Це дуже буде цінно для мене. А я, як завжди, бажаю вам приємних, теплих стосунків та смачної кави. І до нових відео. Па-па!